Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає спірея японська Magical Carpet або чарівний палац. Ковер, все остальне. От, зараз у нас вже 15 травня і вже не настільки яскраво ця спірея виглядає, як була ранньої весни, тому що коли от тільки-тільки вона виходить в світ, вона прямо аж вся аж палає в квітках і така, ну, в смысле, маю на увазі, що в кольорах самих. Вона такого насиченого оранжевого кольору, там червоні. Ось, спірея ця невибаглива, відповідно, що їй треба максимально багато сонця, тому що, як усі варігатні рослини яскраві, їм треба більше сонячного світла, ніж зеленим сортам. Виростає вона досить середнього розміру, десь там метр 20, здається. Ну, не зрозумієте, те, що пишуть в інтернеті, це треба все перевіряти на практиці. Я її регулярно підстригаю. Ось такі ось тоненькі гілочки я вирізаю, щоб росли більш такі сильні нові пагони. Потім вона стане трошки пізніше зеленувата, така, ну, така салатовата зелена. От, і зацвіте такими рожевими квіточками, як всі спіреї по-японськи. Тобто вся фішка її весни, коли весною ранньою, коли не вистачає цього всього барв, от, має таке досить чільне місце. Вона тут у мене росте біля флокса Варшава Sunrise, там ще теж багато цікавого, що ще є. От, розмножується, як всі спіреї, пасинкуванням, тобто саджанцями. Непогано, відповідно, теж. Красиві такі, бачите, в неї рожево-червоні такі. Ой, там ще буде квітка, дивлюся. Рожево-червоні такі пагони. Зараз знімаю в пасмурну погоду, тому що коли сонце тут весь час, то перепади, то пересвітли, все, що хочеш. І ось все, що я хотів вам сказати. Це спіреї дуже багато, у мене їх біля 40 сортів вдома росте. Треба ще пройти інвентаризацію, тому що після того, як впала міна в двір мені туди, то багато чого не можу знайти до сих пір. Але це таке. Переживемо, перебудуємо. Бачите, навіть летів пінопласт від мого гаража. Ось така ось наша спірея Magical Carpet. Па-па.